Привіт усім любителям швидкості й нових відкриттів! В ефірі телеранку світанку рубрика «Автонавігатор». І я, її ведуча Мар'яна Сич. Розповідатиму вам про новини зі світу автомеханізмів та сталевої потужності. Ви готові? Тоді пристібайте паски безпеки, ми вирушаємо! В Україні водії отримали можливість зберігати улюблені номерні знаки при зміні автомобіля, скориставшись новою послугою сервісних центрів ем ве ес. Номер можна здати на тимчасове зберігання, а термін продовжити онлайн через кабінет водія. Процедура включає подання заяви, оплату послуги, яка становить десять гривень вісімдесят копійок на добу, та передачу номерного знака до сервісного центру. Після завершення зберігання номер можна зареєструвати на новий транспортний засіб, що спрощує зміну автомобіля. В Україні планують запровадити новий штраф до восьми з половиною тисяч гривень за відмову використовувати зимові шини у холодний період. За словами Олексія Білошицького, першого заступника голови департаменту патрульної поліції, це має зменшити аварійність, спричинену використанням літньої гуми взимку. Законопроєкт, який передбачає обов'язкове перевзування автомобілів, уже внесено до парламенту. Розмір штрафу залежатиме від типу транспорту з найбільшими сумами для великовантажних автомобілів. Представлено найпотужніший Mercedes G-клас, присвячений зірці Формули один. Позашляховик розганяється до ста кілометрів на годину за три з половиною секунди і досягає максимальної швидкості триста кілометрів на годину. Автомобіль оснащений спортивною підвіскою, карбоново-керамічними гальмами та заниженим кліренсом. Зовні G-клас прикрасили в стилі команди Mercedes, додали карбоновий обвіс, двадцятитрьохдюймові диски і гоночний інтер'єр з шкірою, алькантарою та карбоном. Великий кросовер Hyundai Palisade дві тисячі двадцять п'ять зазнав кардинальних змін зовні та всередині. Сімейну модель пропонуватимуть у бензиновій та гібридній версіях. Салон автівки також зазнав змін. На передній панелі встановлено два дванадцятидюймових дисплеї, а крісла розділені високою консоллю, на якій встановлено одразу три ю ес бі-порти та бездротову зарядку для смартфонів. Крім того, покращили внутрішнє оздоблення, використали дорогу шкіру та дерево. Також відомо, що в окремих країнах кросовер запропонують не лише у варіантах на сім і вісім місць, але й у дев'ятимісній версії.
На сьогодні все. З вами була я, Мар'яна Сич, і рубрика «Автонавігатор». Залишайтеся на швидкості життя, але тримайте дорогу під контролем. До зустрічі!